Януш Панченко – ром із міста Каховка, що на Херсонщині. Він заснував перший у своєму місті ромський молодіжний центр. Тільки почав облаштовувати, як у плани втрутилась війна. Нині Каховка окупована, тож справу не вдалось завершити. Історія Януша стала частиною виставки «Більше, ніж я», що відкрилась в Ужгороді у Карітас-хабі. Ініціював виставку освітній центр «Простір толерантності». Мета – показати солідарність українців, адже в нашій державі живуть люди з різних етносів. Незважаючи на різноманітність, вони мають спільні інтереси та притримуються однакових цінностей, каже співавтор виставки Мирослав Грінберг.
Тому поява ромської історії, історії дуже конкретного рома, якого звуть Януш, на цій виставці, вона, це логічно. Бо роми є такими ж громадянами України, як представники будь-якої іншої етнічної групи, і вони також потерпають від війни, вони також проявляють солідарність, вони так само, як всі інші, роблять свій внесок в те, щоб війна закінчилась перемогою України.
Історія Януша може стати поштовхом для ромів з усієї України до реалізації різних ініціатив, корисних для країни.
Януш намагався встановлювати мости хоча б спочатку між самими ромами різного, субетнічного походження, так скажемо, а потім і солідарність між ромами і українцями. Не випадково там під стендом є вислів американського соціолога Петеріма Сорокіна про солідарне суспільство, яке будується над етнічною різницею, над релігійною різницею, а на рівні нашої громадянської солідарності. Ну і Януш просто один з прикладів і, до речі, один з найбільш цікавих.
Історії підлітків та молодих людей, відображених на банерах, перегукуються з історіями школярів, які долучилися до проєкту в Ужгороді. 2 дні вони опановували мистецтво бути екскурсоводами й переказуватимуть історії з банерів учням різних шкіл Ужгорода, які вже записуються на екскурсії.
Зокрема, у нас є учасник Аладар Горват, який є ромським активістом, молодіжним активістом. І є банер, теж присвячений історії Рома, який дуже схожий на нашого Аладара. І таких історій безліч, тому мені здається, що ця виставка має і познайомити людей із простими дітьми, але які є світлими, які допомагають, які не є егоїстами. Виставка називається «Більше, ніж я». І водночас надихнути інших людей робити теж щось більше, ніж для себе.
Стенд про історію Януша Панченка презентуватиме ужгородський ром Аладар Горват.
Я представляю тут його стенд і говорю про історію, як він створив молодіжний центр, чим він займається і взагалі про ромів. Ми говоримо про те, що є різні роми, є роми, як, наприклад, роми Каховки, є як роми Закарпаття, і роми інших областей. Вони мають багато мов, тобто є мова одна, а багато діалектів. І про це дізнається сьогодні молодь, і вона вже оцю свою думку про ромів вона змінює. І завдяки таким виставкам.